Каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
А так завжди, тільки кіностудія наповниться Аромоксамитом Якобс Монарх, і відразу з'являються наші гості. А в минулому він боксер, прем'єр-міністр України. Сьогодні він дуже щедрий і відвертий батько. А вона одна з відмінниць України. Софійка Кінах і Анатолій Кирилович Кінах. Доброго ранку вам.
Щиро вітаю.
Щиро вітаємо. Привіт. Ну що ж, ви у нас завсідник, як то кажуть, сніданку з 1+1. До речі, приєднуйтеся до нашої розмови 494 1194, код міста Києва 044. І мережа Фейсбук «Сніданок з 1+1». Ну, часті наші гості, ми цьому раді. Софійка, як справи?
Це взаємно.
Все хорошо.
Так, ми з тобою зустрічалися, здається, останнього разу 1 вересня, так? На початку учбового року. Ну, які успіхи?
Ну, получаю хорошие оценки, есть и десятки, и одиннадцатки. Конечно, есть и девятки, и восьмерки.
А ну, перекладіть, я от не розумію, у мене була п'ятибальна система.
Но я постараюсь исправить.
Дев'ятка, Анатолій Кирилович, це скільки? Трійка чи четвірка?
Це велика таємниця. Я сам робив дослідження і так і не зрозумів, чим десятка відрізняється від дев'ятки.
Ну, якщо буде вісімка, да, Софійка, то ти сумуєш з цього приводу, так?
Да.
Але головне школа для того, щоб навчити навчатися, а все інше буде додаватися.
Так, ну чому ти навчилася за останні ці півроку? Що тебе найбільше вразило в школі, на предметах?
Ну, меня очень удивило то, что, ну, я стала лучше знать географию, у меня стали хорошие оценки. Мне очень стала нравиться история. Я прям сижу, когда учительница рассказывает, я прям заслушиваюсь ею. Мне так интересно.
Слухай, ну ми знаємо, ти така велика мандрівниця, любиш їздити світом, дізнаватися про щось нове. А про яку країну ти дізналася, ну, вперше? І куди б хотіла поїхати?
Я бы хотела поехать в Ивано-Франковск.
Цікава країна в межах України. <laughs> Не була ще там, да?
Была уже один раз.
А про Гондурас щось знаєш?
А-а.
А столиця Гондурасу Тегусігальпа. Але <laughs> краще туди не їхати поки що.
Дуже подобається Древній Єгипет, це просто закохана.
Да.
І ти теж там була, так?
Да.
Так, розказуйте про ваші ідеї, можливо, якісь казкові ідеї щодо Нового року, де будете відзначати?
Новий рік – це як день народження людини, це дуже таке світле свято, і як прожили рік, що буде в майбутньому, тому тільки в родинному теплому колі. Це наша традиція. І в цей рік також ми зберемо всіх разом. Старші сестри, Наталка, Зойка, внучки, Маша, Женя, зятья, наш дідусь, ветеран Аксакал Володимир Максимович.
Угу. Угу.
І от такому родинному колі ми будемо зустрічати Новий рік. І нам дуже це подобається.
Так, ну а ти яку вже казку для себе придумала, можливо, костюм якийсь карнавальний буде новорічний? Я знаю, що ти любиш наряджати людей, особливо татуся, якого свого часу півтора року тому назвала огірком, принаймні вдома і в ефірі сніданку.
Особого костюма у меня нет.
Ну які ідеї, Софійка, тепер у тебе?
А вона для своїх молодших племінниць.
Да, я приготовила для Маши, моей племянницы, костюм Красной Шапочки.
Угу. Сама пошила?
Нет, я купила.
Угу. А де купувала? Ну, в Києві чи за кордоном?
Мы в Киеве.
В Києві, так. Так, ну для...
Тільки національного виробника.
Ну, <laughs> підтримуємо наші, звісно. Так, і ще, так, червоний капелюшок є. Далі, який ще образ для кого?
Черная жилетка есть еще. Ну, для Красной Шапочки.
Це для кого? Так, <laughs> так, племінницю одягли. Матусю будеш одягати?
Ну, пока я еще не придумала.
Ще не придумала, а для татуся?
Ой, сюрприз.
Да, это сюрприз. Я хочу подумать хорошо. У меня еще есть время.
Ну скажи, це буде овоч, це буде тварина, це буде якийсь казковий персонаж.
Ну, скорее всего, будет сказочный герой.
Це буде
Герой. Лицар. Що й казати. Мережа Facebook «Сніданок з 1+1». Можливо, у вас будуть ідеї, у що можна одягти наших гостей. Перервемо нашу бесіду. Ранок ще не скінчився. Це означає, що будемо продовжувати насолоджуватися Аромоксамитом Якобс Монарх. Останні новини ТСН, Ліда Таран.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс.